Всім привіт! З вами канал Bad Boys, і я хочу вам сказати про те, що на моєму каналі будуть виходити відео не тільки на автомобільну тематику, але і відео, ніби коли я знімаю свій екран і буду вам розказувати, оскільки я сам працюю в Ютубі. Думаю, що вам також цікаво взнати, як заробляти на ньому гроші, як створювати свій канал, як співпрацювати з фірмою Air, яка буде вам виплачувати гроші, як включати монетизацію і взагалі як почати гроші заробляти в інтернеті, в Ютубі. Для самого початку треба зареєструватися в Ютубі, щоб у вас був просто ніби аккаунт там. Після цього ви заходите на мій канал, дивитеся вас, ну, поки що тут нічого не буде, у мене вже тут є кілька відео, оскільки канал новий, створений недавно. От, загальна кількість переглядів, потім скільки у вас підписників. У вас все оце таке буде, лише без того матеріалу, який вже в мене є. Ви собі сюди записуєте назву каналу, вставляєте от будь-які фотографії, потім, і зараз ми поговоримо про те, як же ж завантажити відео на ваш канал в Ютубі. Тут будете бачити кнопочку «Завантажити», напевно, отак зроблю, а не вийде. Щоб ви подивилися, кнопочка Upload з англійської означає завантажити. Ви клікаєте на неї. Після цього у вас вискочить, якби, виберіть файл з вашого комп'ютера, це відео, яке вже буде на вашому комп'ютері. Ви вибираєте його, і відповідно воно у вас завантажується. Коли я буду завантажувати це відео, я напевно ще знімлю про те, як вже детально зніму свій дисплей, як буде загружатися відео. Дивіться мій канал, підписуйтеся на нього, ставте лайки. Я бажаю всім удачі, все вийде, і повірте мені, що заробляти гроші на Ютубі це є абсолютно реально.